Бог створив Адама та Єву і помістив їх у рай на землю. І він їм не дав, зауважте, якийсь гектар землі і сказав: ви тут керуйте на цьому шматочку землі. Ні, Бог дав всю землю в керування їм, так, і все, що було на землі. От, і сказав їм керувати, управляти всією землею. Але вони не справилися з цим керуванням. І такий ще приклад, що коли у батьків народжується дитина, то вони очікують, що дитина буде дорослішати і дорослішати своїми мізками, розумом, правильно, не просто тілом. От, і що вони, е, діти, будуть піклуватися про батьків потім, згодом, коли їм буде там вісімдесят років, наприклад. А не навпаки, батьки, котрим вісімдесят років, повинні піклуватися про п'ятдесятирічних дітей. От, і Бог так само очікує від нас, щоб ми дорослішали, так, і не чинили так само, як Адам і Єва, безвідповідально. Щоб ми дійсно були відповідальними, дорослими і жили за Словом Божим, так як Бог хоче, тому що це дійсно на благо, на благо нам усім. Щоб не було хаоса, Він дав Слово Боже, дав свої стандарти, закони. Якщо ми будемо жити за ними, то буде порядок в нашому житті і взагалі в світі. І найголовніше, ми не втратимо, а навпаки, набудемо можливості жити вічно разом з Богом.